За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні будемо роздумувати над посланням апостола Павла до римлян. Будьмо уважні. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їхні нечистоти, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Тому Бог віддав їхні ганебним пристрастям, їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не личать. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, <laughs> богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, немилосердні. Вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке коять, варті смерті, не тільки продовжують це робити, але і схвалюють інших, які таке чинять. Римлян 1, 24, 32.
Роздумуючи це писання до римлян, нам стає страшно, бо чуємо, що нас Бог покидає і віддає гріху. Але це зовсім не так. Господь з нами завжди. Це ми, коли грішимо, покидаємо Бога і забуваємо Його. Бог дав людям свобідну волю. Ще з початку історії Старого Завіту знаємо, до чого довела вільна воля Адама і Єви, Каїна, багатьох старозавітних пророків, суддів і царів. Багатьма віршами з Біблії описується про Содому і Гомору, де не знайшлось навіть 10 праведників. І ви думаєте, що це Бог залишив ці міста? Зовсім ні. Це люди, які жили в смертельному гріху, творили зло. Здавен давен люди прагнуть дізнатися, звідки взялося зло, звідкиля злоба, ворожість, ненависть, грабежі, вбивства, різноманітні біди, звідки взялися скорботи, хвороби, страждання, старість і смерть. Дуже багато різноманітних здогадок та вирішень висуваються людьми, філософами, засновниками різних релігій, <laughs> законодавцями, політичними вождями. Проте їхні відповіді на ці питання не знаходять загального визнання. Вони не перевірені часом, не підтверджені життям та досвідом. Єдину правильну відповідь про причину зла у світі, про шляхи та методи боротьби з ними ми знаходимо у Слові Божому. Бог, Творець, відкриває людям у Святому Письмі, що причиною усіх людських бід, катаклізмів та всякого зла є гріх. Крім нього немає зла. Гріх породжує два плоди – смерть та скорботу. Саме від нього всі вище перераховані людські біди. Гріх – це переступ Божих заповідей, чи, як пише євангелист Іван, гріх є беззаконня. Святий Іван Златоустий наголошує, що гріх – це дія проти волі Божої. Гріх входить у світ через перших людей, які згрішили в раю, але Бог ще в Едемі обіцяє Адамові і Єві Спасителя, який спасе від зла.
І знову Бог не залишив людину. Він посилає на землю свого єдиного Сина, бо тільки сам Бог може звільнити всіх від рабства гріха. За словами Григорія Богослова, Бог стає людиною, щоб подібне вилікувати подібним, душею душу, тілом тіло, бо Він у всьому, крім гріха, став людиною. Ставши людиною, Ісус відновив упалу людину, визволив її від влади гріха. Христос дає нам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу. Луки 10:19. Знаючи нашу неміч, Ісус дає нам святі тайни, заповіді, святе Євангеліє. Сьогодні і для нас є актуальні слова Божі, які апостол Павло написав до римлян. Те ж саме і сьогодні Бог віддає нас нечистоті гріху, а точніше, ми забуваємо Бога і впадаємо у яму гріха. Ми бачимо сьогодні, що робиться в світі. Гріх нечистоти поглинув людей. Нечистота спричинює втрату віри. Багато християн не вірять якраз через нечистоту. Молодь зараз починає опускати молитви, втікати з церкви, не приступати до святих тайн, але з радістю ведуть непристойні розмови, вступають в злі товариства і породжують зло. Звідси можемо зрозуміти, звідки береться нечистота тіла і душі. Багато молодих подружніх пар розходяться через невірність один одному, а можливо, через те, що вели грішне життя до шлюбу. А скільки є нетрадиційних пар? А мало того, це люди ще й схвалюють і узаконують. Ми живемо в час Содоми і Гомори, де, можливо, пройде деякий час і не знайдеться і 10 праведників. Дорогі мої, жиймо так, щоб Господь не відвертався від нас і не віддавав нас гріху, як тільки сьогодні говориться в цьому посланні. Але будьмо тверезі розумом, гасімо свою похідь, не нехтуймо законами Божими, а живімо тільки в любові Божій. Гріх – це духовна хвороба, яку треба лікувати покаянням, причастям тіла і крові Христових, щоденною молитвою та бажанням виправити свої помилки. Отже, не обманюємо себе, як ще говориться в посланні апостола Павла до Коринтян.
Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюймо себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були, але ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!